Міністр внутрішніх справ Клименко заявив, що він проти мобілізації поліцейських і за те, щоб вони мали сто відсотків бронь. Саме так і вирішив комітет. Замість поліцейських вони хочуть відправити фахівців у галузі права, які якраз таки є недержавні, як, наприклад, поліцейські, інші силові структури та державні службовці. Але при цьому їх мають кинути у пекло війни. І багато хто кричить, що так і треба. Так, можливо, й ви й праві. Багато адвокатів справді є нічим іншим, як листоношами від клієнта до судді, але далеко не всі. І тепер уявіть, хто буде вас захищати від протиправних дій поліції, які ми бачимо чи не щодня. А в найближчому майбутньому ви усе зрозумієте, про що ми вам хотіли сказати. Вже свавілля поліції та Т Ц К перейшли будь-які допустимі і недопустимі межі. І це при тому, що в Україні ще є юристи, які відстоюють права громадян, ще є журналісти незалежні. А уявіть, їх не буде. Що буде тоді? І так хаос, а тоді взагалі, я не знаю, яким словом це можна буде.